Ті люди, які хоч раз ходили у ліси такого більш гірського типу, можливо, бачили такі стовпчики. Такі стовпи слугують орієнтиром на місцевості, своєрідним компасом і називаються квартальними стовпами. Вони різного типу. Наприклад, цей найпростіший, він має мінімум інформації. Це число означає тільки номер кварталу. Але давайте розглянемо більш складний приклад. На цьому стовпцю ми вже бачимо не один рядок, а цілих три. В першому рядку число 37 означає номер кварталу, а цифра 5 – номер відділу. Спочатку другого рядка стоїть абревіатура, яка означає вид рубки. У нашому випадку СВР – це санітарна рубка. Далі через тире стоїть якесь число, наприклад, 23. Це і є дата проведення, тобто 2023 рік. А останнє число – це площа в гектарах.